У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент TV.
Волинь у топі областей за кількістю громад УПЦ МП. Єгипет хотів таємно постачати ракети до РФ. У Білорусі запропонували повернути практику призову в армію студентів. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 12 квітня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. 11 квітня депутати Волинської обласної ради зібралися на позачергову сесію, аби розглянути проект рішення про заборону УПЦ МП на території області. Що вирішили і чи буде Московський патріархат на Волині, детальніше у наступному матеріалі. Депутати Волинської обласної ради зібралися на позачергову сесію. Цього разу на порядок денний було винесено декілька питань, але є основне – це заборона Української православної церкви Московського патріархату на території Волинської області. Уже чимало обласних, міських та селищних рад в Україні прийняли відповідне рішення про заборону. 11 квітня поставити крапку у цьому питанні зібралися більше півсотні депутатів і Волинської обласної ради.
Коли ми говоримо про Російську православну церкву в Україні, то ми маємо розуміти, що говоримо не так про церкву, як про величезну машину політичного, економічного та агентурного впливу, в яку десятиліттями вливалися колосальні грошові, адміністративні та політичні ресурси.
Проект рішення про забезпечення зміцнення національної безпеки у сфері свободи совісті та заборону діяльності УПЦ МП на території Волинської області підтримали усі депутати облради – 54 за.
За 54 рішення прийнято. Дякую.
Таке рішення у залі засідань вітали оплесками. Тепер залишилося, аби це мало реальний результат, зазначив митрополит Луцький і Волинський Михаїл.
Багато хто каже, ви боретеся з церквою, з вірянами. Ніхто з церквою, з мирянами не бореться. Є свобода слова, кожен як хоче, так молиться, як вміє, як знає, згідно його традицій. Але є речі, які нас об'єднують незалежно від конфесії. Це любов і захист до нашої батьківщини. На жаль, на сьогоднішній день є ще випадки, коли направляємо дітей, які гинуть від російських воїнів, від їхньої зброї, і продовжуємо ходити в російський храм. Продовжуємо, більше того, ще хочемо, щоб хоронили в російському храмі. Це та хвороба, яка сьогодні панує на Волині, її також треба лікувати.
У самому проєкті рішення йдеться, зокрема, про звернення до президента України, заборону УПЦ МП на Волині, а також рекомендацію голові Волинської ОВА Юрію Погуляйку розірвати договір оренди користування на комплекси споруд з релігійною організацією та відповідні договори з іншими релігійними громадами УПЦ МП, що користуються храмами, які пам'ятками архітектури. Таке ж рішення прийняли депутати і на позачерговій сесії Луцької районної ради.
На позачерговій сесії Луцької районної ради було прийнято два важливих рішення для громад Луцького району. Перше з них – це про заборону Української православної церкви Московського патріархату на території Луцького району. І друге – це звернення до вірян, які проживають на території Луцького району, про відмову від Української православної церкви Московського патріархату. І коли проводяться служби в церквах Української православної церкви Московського патріархату, слід розуміти, що досить часто відбувається пропаганда за Росію, коли постає питання, що представники цих церков, цієї церкви не хочуть відспівати українських солдатів, ну, я вважаю, це ганебно в період війни. Ми маємо це осуджувати і максимально заборонити перебування Української православної церкви Московського патріархату на території Луцького району, Волині та України загалом.
Натомість нещодавно депутат Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Михайло Наход заявив про необхідність розгляду цього питання на сесії міської ради про позбавлення Московського патріархату права користування землею на території Луцької громади. Мова йде саме про комунальну землю, яка належить громаді та в свій час була надана в користування релігійним організаціям УПЦ МП. Втім, досі цього не було зроблено, і Луцька міська рада не поспішає з цим рішенням. Варто зазначити, що землю в УПЦ МП уже забрали в багатьох обласних центрах, таких як Львів, Хмельницький та Рівне. Загалом у Волинській області досі існує 458 релігійних громад Української православної церкви Московського патріархату. За даними Open Data Bot, Волинь має шостий показчик по Україні, більше громад УПЦ МП на Донеччині, Хмельниччині, Вінниччині, Дніпропетровщині та Закарпатті. Загалом на даний час в Україні залишається 8,5 тисяч церков, що підпорядковуються Московському патріархату. Депутати Волинської обласної ради хочуть забрати Зимненський монастир в УПЦ Московського патріархату. Відповідну пропозицію щодо розірвання договорів оренди депутати одноголосно підтримали під час сесії 11 квітня. Як швидко ця пропозиція реалізується та що про це думають в самому Зимненському монастирі, дивіться у сюжеті.
На Волині планують розірвати договір оренди з релігійною організацією Святогірський Успенський Зимненський Ставропігійний жіночий монастир Волинської області та з іншими релігійними громадами УПЦ МП, що користуються храмами, які є пам'ятками архітектури. Про це під час сесії Волинської обласної ради 11 квітня заявив депутат Андрій Бокоч.
Нам потрібно брати і акцентувати свою увагу в першу чергу на великих наших святинях. Це Низкиничі, це Зимно, це Володимир, це Мильці, це ряд інших монастирів, які знаходяться саме в державній власності і де, в принципі, одним розчерком пера голова військово-цивільної адміністрації може розірвати договори оренди по даним храмам, по договори оренди землі, на яких знаходяться храми Московського патріархату.
Ба більше, як наголосив депутат облради Анатолій Вітів, перебування Святогірського Успенського Зимненського монастиря під контролем Московського патріархату – це пряме фінансування росіян з кишень жителів Волині. Адже що означає Ставропігійний? Він є у прямому підпорядкуванні Кірілу, каже депутат.
В чому унікальність того монастиря? В тому, що він є нашою національною пам'яткою одна, але друге, він напряму, збираючи гроші з наших волинян, патріотів, які відправляють своїх синів і дочок на війну, йдуть і несуть в той монастир гроші, і потім результат — вони кують зброю, боєприпаси і вбивають наших дітей, внуків і так далі.
Тим часом в управлінні культури з питань релігії та національностей Волинської обласної військової адміністрації кажуть, розірвати договір оренди – це довготривала процедура. Після звернення депутатів обласної ради це питання вивчатимуть глибше і, відповідно, швидше.
Це питання першочергово потребує глибокого вивчення. Там, відповідно до умов договору, я думаю, що буде створена так само робоча група з виїздом, з розумінням того, чи сторона договору безпосередньо виконувала всі прописані в ньому вимоги щодо користування цією землею і загалом спорудами, які там є.
Окрім того, очевидно, що на розгляд цього питання суттєво вплине суспільний резонанс.
Однозначно, що це, на мою суб'єктивну думку, надасть певної потужності в розгляді цього питання, прискоренні. Але для того, щоб це все було відповідно до норм чинного законодавства, необхідно, щоб це все пройшло правильно. Якомога швидший термін буде, звичайно, розглянуто і вирішено. Однозначно, це те, чого прагне зараз суспільство, і, зокрема, наші волиняни.
З цього приводу ми поспілкувались із представниками УПЦ МП у Зимненському монастирі та дізналися, чи готуються там до змін, які вже наближаються.
З приводу рішення Волинської ради, ну ми що ми можемо сказати? Що офіційно ми ж знаємо прекрасно, що відбувається в нашій державі і що відбувається взагалі, який напрямок дій влади з приводу церкви Української православної. Ну і ми, що ми можемо сказати? Ну, наразі, наскільки мені відомо, я читав стрічку новин, то там було написано чітко, що там тільки рекомендовано зняти оцю всю те, про що ви кажете. Безумовно, що ми будемо діяти все в законному полі. Ми будемо захищати свої законні права, тому що якихось конкретних причин для розірвання немає. Тобто ніхто ніяких нам не озвучував ніякихось претензій, чому ми повинні і чому взагалі це все має відбуватися. Тобто, якихось таких законних підстав наразі немає. Там ми ж не одні такі, скажімо так, на всій Волині.
Нагадаємо, Українська православна церква Московського патріархату не засудила російську агресію в Україні та злочини московських окупантів впродовж війни. Також відомо про непоодинокі факти колаборації представників церкви УПЦ МП з державою-окупантом. Зазначимо, у грудні 2022 року на території Зимненського монастиря працівники СБУ провели обшуки. Воно й не дивно, адже Зимненський монастир досить відомий. Відвідувати святиню любили відомі постаті, такі як Леонід Кучма, Віктор Янукович, настоятель Києво-Печерської лаври Павло Лебідь, а також кум російського диктатора Путіна Віктор Медведчук разом зі своєю дружиною Оксаною Марченко. Ба більше, настоятелькою монастиря є ігуменя Стефана, кума тих самих Медведчуків, а за сумісництвом одна з найвпливовіших жінок на Волині.
На Волині судили 37-річного уродженця Донеччини, який перебував у розшуку за крадіжки. Як повідомили в обласній прокуратурі, тричі вже судимий чоловік, якому ще у червні 2021 року повідомили про підозру у вчиненні крадіжок у Донецькій області, і відтоді він перебував у розшуку. Черговий злочин він вчинив на Волині, а саме у Любешеві він викрав велосипед із приміщення багатопрофільної лікарні. Згідно з вироком суду, 5 років та 1 місяць чоловік проведе за ґратами. Президент Єгипту Абдель Фатах Ас-Сісі нещодавно наказав своїм підлеглим виготовити до 40 тисяч реактивних снарядів до систем залпового вогню для таємної доставки в Росію. Про це пише газета The Washington Post із посиланням на злиті документи американської розвідки. Видання отримало доступ до надсекретного документа, який датований 17 лютого. Він підсумовує розмови між Сісі та високопоставленими єгипетськими військовими, а також згадує плани про поставки снарядів і пороху в Росію. У злитому документі цитується заява Сісі про те, що він розглядає можливість продажу звичайних речей Китаю, щоб звільнити місце для великого виробництва «Сакр-45». Це тип 122-мм ракети, яку виготовляють в Єгипті. Вона сумісна з російською реактивною системою залпового вогню «Град». Верховна Рада підтримала у другому читанні законопроєкт, яким забороняється використання і продаж майже всіх видів феєрверків та салютів. Як повідомив нардеп Ярослав Железняк, за відповідний законопроєкт проголосували 290 нардепів. В пояснювальній записці до проєкту вказується, що він покликаний запровадити обмеження продажу, передачі або використання піротехнічних засобів задля забезпечення здоров'я та безпеки як людей, так і тварин. Також Верховна Рада в першому читанні ухвалила законопроект щодо перезавантаження митниці. За проголосували 260 депутатів. Законопроєкт пропонує змінити процедуру конкурсного відбору керівника митниці на основі кращих практик конкурсів до антикорупційних органів САП та НАБУ. Також пропонується запровадити щорічний зовнішній аудит ефективності діяльності митниці. Негативний висновок такого аудиту буде ключовою підставою для звільнення голови, що не дасть можливості змінювати керівника митниці просто за бажанням уряду.
Протягом року після обрання нового керівника відбудеться переатестація всіх працівників митниці, зокрема з питань доброчесності. Неуспішне проходження переатестації означатиме звільнення такого працівника. Також законопроект пропонує скасувати необхідність погоджувати з Мінфіном призначення та на посади та звільнення з посад керівників середньої ланки. У Австрії заявили, що заарештують президента РФ Путіна в разі його візиту до країни. Як повідомила міністерка у справах ЄС та Конституції в уряді Австрії Кароліна Едтштандлер, оголошення і видача міжнародного ордера на арешт Міжнародним кримінальним судом означає, що якби Путін, цитуємо, ступив на австрійську землю, то мав би бути заарештований. Австрія виконуватиме свої зобов'язання згідно з міжнародним і кримінальним правом. СБУ затримала старшого державного інспектора митного посту Білгород-Дністровській Одеської митниці. Його підозрюють у причетності до схеми ввезення до України незадекларованої готівки. За даними відомства, посадовець Одеської митниці вимагав відкати до 3% від загальної суми валюти, яку без декларування завозили на митну територію України. За хабар чиновник обіцяв ділкам безперешкодний валютний трафік, не вдаючись у проходження готівкових коштів. СБУ зафіксувала, що за його сприяння через кордони намагалися перевести декілька мільйонів у гривневому еквіваленті. Митнику повідомили про підозру. У Білорусі запропонували повернути практику призову в армію студентів. Таке на нараді з керівниками закладів вищої освіти Білорусі заявив державний секретар Ради безпеки Олександр Вольфович. Він попросив керівників вишів обміркувати пропозиції, як навчати студентів на військових кафедрах, як взагалі вони ставляться до того, щоб студентів призивали до Збройних сил, як це було колись у Радянському Союзі. Мовляв, в СРСР призов студентів до армії тривав із 1982 по 89 роки під час війни в Афганістані. Це дозволило вирішити проблему комплектування радянських збройних сил в умовах нестачі призовників. Зауважимо, Білорусь, яка з початку повномасштабного вторгнення в Україну підтримувала Росію, в останні місяці здійснює активну мілітаризацію і постійно проводить військові навчання. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
У Луцьку дорожники почали ремонт доріг та повирізали численні ями на дорогах. Зокрема, відомо, що великі ями помітили на вулицях Глушець та Рівненській. Відео телеканалу «Конкурент ТВ» надіслали глядачі та зауважили, що поруч з вирізаними ділянками на дорозі немає жодних попереджувальних знаків. Солдат Збройних сил України зворушив першою розмовою з мамою після повернення з полону РФ в рамках обміну, який вдалося організувати 10 квітня. Ролик опублікував уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець у Telegram. Хлопець, ледь стримуючи сльози, промовив: «Мамуля, я в Україні».
Мамулька, привіт, рідненька.
Хлопці, але ми очікуємо західної допомоги, і найближчим часом почнеться нормальний контрнаступ, який дасть змогу нам звільнити абсолютно всю територію України. А разом з тим ми повернемо всіх тих, хто там, наших українських хлопців і дівчат додому.
Вже на Україні, мамуль.
Слава Україні!
Також боєць ЗСУ цікавиться про поповнення, яке повинно було ощасливити сімейство.
Мамулька, а що там, хлопчик чи дівчинка? Дуже сильно люблю. Всім привіт передавай.
Все, мамочка, бережіть себе, бачите, у вас два свята.
Скоро, скоро, скоро зустрінемося.
І онучка народилася, і син повернувся.
Навколо рішень депутатів Волинської обласної ради щодо заборони УПЦ МП на Волині і рекомендації розірвати договір оренди на комплекс споруд із релігійною організацією Святогорський Успенський Зимненський Ставропігійний жіночий монастир Волинської області вже почались обговорення. Натомість у коментарі телеканалу «Конкурент ТВ» у Зимненському монастирі зазначили, що про таке рішення вже знають. А на наше запитання, чи бува не збираються перейти до ПЦУ, відповіли таке.
Зимненський монастир, ви знаєте, що він підпорядковується безпосередньо предстоятелю Української православної церкви, блаженнішому митрополиту Київському і всієї України Онуфрію. Наразі якихось явних таких, ви ж якби від нас нічого не чули, якихось таких заяв. Все ж таки монастир залишається в такому статусі, якому він є. Він надалі продовжує своє служіння і якихось поки що заяв, якихось таких конкретних, що щось сказати, говорити наразі ми не можемо.
Тож якою буде доля Зимненського монастиря і чи почуємо ми там врешті молитву українською, стане відомо згодом. На полігоні біля села Городилець Ковельського району помер чоловік. Трагедія трапилася 11 квітня на колишньому стрільбищі Волинська Січ. За інформацією поліцейських Волині, чоловік не був військовослужбовцем.
Ну, це дійсно чоловік 1962 року народження, йому стало зле і він помер. Слідів насильницької смерті не виявлено, відомості належним чином задокументовано. Це цивільна людина, тобто не військовий.
Даних про те, як чоловік опинився на полігоні, у прес-службі поліції Волині не мають.
У Ковелі сталося ДТП. 14-річний місцевий житель, керуючи скутером, зіткнувся із автомобілем Volkswagen LT, яким їхав 37-річний ковельчанин. Він рухався по головній дорозі. Як повідомили у поліції, ДТП сталося 10 квітня. Внаслідок автопригоди водій двоколісного отримав тілесні ушкодження. Його госпіталізували у відділення травматології. Також постраждав 16-річний пасажир скутера. Він не госпіталізовувався. Слідство триває.
Вранці 11 квітня росіяни завдали авіаудару з Су-35 керованими ракетами та поцілили з артилерії по Запорізькій області. За інформацією Запорізької ОВА, рашисти запустили по дві керовані ракети по цивільному сектору в Оріхові та Гуляйполю, а також атакували артилерійськими снарядами Степногірськ. На щастя, внаслідок обстрілу ніхто не постраждав. У Чернівцях невідомий чоловік побив скандального єпископа Чернівецько-Буковинської єпархії УПЦ Московського патріархату Никиту, якого раніше Служба безпеки України зловила із неповнолітнім хористом. Про це повідомляє прес-служба єпархії. Також в єпархії вирішили зманіпулювати і заявили, що нібито у неповнолітнього хлопця, з яким священник, так би мовити, гуляв, брат та батько зараз на передовій. Більше того, у прес-службі Чернівецької єпархії пожалілися, що поліція, яка прибула на місце подій, не арештувала нападника, а на прохання свідків перевірити нападника на стан алкогольного та наркотичного сп'яніння працівники поліції відповіли відмовою. Місцеві ЗМІ пишуть, що автор відео побачив священника Московської церкви із двома 16-річними хористами і за це вдарив по обличчю.
В ніч на 11 квітня російська армія обстріляла храм Різдва Пресвятої Богородиці в Херсоні. За інформацією Херсонської ОВА, через обстріл вибило вікна, а також пошкоджено дах та стіни. Відомо, що мирні люди не постраждали. Протоієрей Віталій Маланій розповів, що обстріл відбувся близько 2-ї години ночі. Ймовірно, з 29 квітня у Луцьку розпочнуть працювати міські фонтани. Про це журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» розповів директор комунального підприємства «Луцькводоканал» Віктор Гуменюк.
Фонтани в Луцьку запрацюють після того, як нам надійде запит від департаменту житлово-комунального господарства міської ради. Орієнтовна дата 29 квітня. По контракту зараз так воно визначено, але це ще залежить все від погодних умов і від в цілому, ну, ситуації в країні, але попередньо 29-го.
У Луцьку вранці 11 квітня в приміщенні спортивного комплексу «Олімпія» на вулиці Кравчука сталася пожежа. Як повідомляли раніше рятувальники Волині, в приміщенні сталося сильне задимлення. Пожежники евакуювали з другого поверху чотирьох дорослих по висувній драбині та двох дітей дошкільного віку. Зокрема, вдалося врятувати хом'яка, домашнього улюбленця дитини. Пожежники додали, що ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі. Співробітники Західного регіонального управління Держприкордонслужби України викрили чергову схему незаконного переправлення осіб через державний кордон України. Як вдалося встановити, мешканці Рівненської та Волинської областей налагодили канал незаконного переправлення чоловіків призовного віку через кордон під виглядом водіїв, які здійснюють міжнародні перевезення. Організатори злочинної схеми брали за свої послуги від 1,5 до 5 тисяч доларів США. За приблизною оцінкою, сума незаконного заробітку може становити до 1 мільйона доларів США.
Оперативно-розшуковими підрозділами Західного регіонального управління було задокументовано канал незаконного переправлення громадян України призовного віку з використанням незаконного внесення відомостей про осіб в систему «Шлях». Попередньо встановлено, що організатори злочинної діяльності незаконно переправили в пунктах пропуска понад 200 громадян України. За результатами проведених слідчих дій вилучено ряд матеріалів, які підтверджують злочинну діяльність осіб, вилучено кошти, набуті злочинним шляхом, транспортні засоби. Двом організаторам злочинної діяльності на сьогоднішній день вручено повідомлення про підозру.
10 квітня суд обрав підозрюваному виконавцеві запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Ще одного співучасника відправив під варту з можливістю внесення застави. Наразі встановлюються всі обставини злочинів та причетні до них особи. Триває досудове розслідування.
Стало відомо, що пасажирські літаки над територією України, ймовірно, не літатимуть аж до 2029 року. Такий прогноз дає Європейська організація з безпеки аеронавігації. В заяві йдеться, що такі обмеження залишаться чинними як в українському, так і в російському, білоруському та молдавському авіапросторі до кінця горизонту прогнозування, тобто до 2029 року. У Луцьку вранці 11 квітня в приміщенні спортивного комплексу «Олімпія» на вулиці Кравчука сталося задимлення. Фото, де видно дим з вікон комплексу, опублікувала низка волинських телеграм-каналів. Як повідомили журналістам телеканалу «Конкурент TV» у прес-службі ДСНС Волині, у приміщенні комплексу сталося сильне задимлення, відкритого вогню не було. На щастя, ніхто не постраждав, так як всіх людей вчасно вдалося евакуювати. Джерело задимлення вже загасили. На місці також працює швидка. Причини цього інциденту будуть ще з'ясовувати. Деталі згодом. Як не вогнем, то попелом. Уночі 11 квітня на Росії почав вивергатися один з найбільших та найактивніших вулканів Камчатки – Шивелуч. За даними Reuters, вулкан підняв стовп попелу на висоту 10-20 кілометрів. В регіоні оголосили червоний код – найвищий рівень небезпеки для літаків. Це неймовірно, але хмара попелу має розміри 400 на 270 кілометрів і продовжує збільшуватися. За даними рашистських ЗМІ, попелопад в сусідньому селищі Ключі став найсильнішим за останні 60 років. Випало 8,5 сантиметрів попелу. Через це місцева влада закрила школи і наказала жителям не виходити з дому. Та, як то кажуть, біда не приходить одна, і нас це потішило. Камчатський геофізик Даніла Чебров зазначив, що також існує небезпека появи селевих потоків. Відомо, що вулкан Шивелуч за останні 10 тисяч років пережив близько 60 значних вивержень, останнє з яких відбулося в 2007 році. Сподіваємося, цього року він знищить усю Ерефію.
Вночі 11 квітня ворог з важкої артилерії обстріляв Нікопольщину Дніпропетровської області. З десяток снарядів прилетіло до Марганецької громади. За інформацією голови Дніпропетровської ОВА Сергія Лисака, минулося без загиблих та постраждалих. Нині рятувальники обстежують місце прильотів та з'ясовують наслідки атаки. Також 11 квітня близько 6 ранку рашисти з градів обстріляли один із населених пунктів Куцурубської громади Миколаївської області. Про це повідомив очільник Миколаївської ОВА Віталій Кім. На щастя, ніхто не постраждав.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.